Серце Азовсталі продовжує допомагати оборонцям Маріуполя, які повернулися з полону. У межах співпраці з державою та підписаною підписаного меморандуму з Міністерством оборони проєкт надає комплексну медичну і психологічну підтримку тим, хто пройшов через пекло війни і повернувся додому. Деталі знають наші репортери.
Олександр обороняв Маріуполь і пробув у полоні понад рік. Після довгоочікуваного обміну піхотинець пройшов реабілітацію і навчання на ментора з посттравматичного зростання. Як ніхто інший знає про важливість надання психологічної та фізичної підтримки для військових.
В Україні реально нам конче необхідна підтримка держави з цього приводу. А в цьому напрямку вже почало працювати Серце Азовсталі, і дай Боже, в них вийде те, що вони запланували зробити. І ми будемо там менторами, представниками, які будуть займатися саме хлопцями і допомагати їм в їхньому посттравматичному зростанні.
Історії українських захисників, які пройшли полон, це не лише про біль, а й про відновлення. У рамках програми здоров'я ініціатива «Серце Азовсталі» уже допомогла понад трьом тисячам колишніх полонених. Медичне обстеження, реабілітація та психологічна підтримка – усе це безоплатно надається за підтримку проєкту Ріната Ахметова.
Ми адаптували все краще, що ми знайшли в світі, до нашої задачі. Наша задача – повернення з полону і до гідного життя. Тобто ми хочемо, щоб наші бійці не просто отримали лікування, а щоб вони максимально повернулися до гідного повного життя.
Проєкт цьогоріч вийшов на новий рівень. Підписали меморандум про співпрацю з силами оборони. Він дозволяє об'єднати державну систему та напрацьований досвід громадських ініціатив у реабілітації ще більшої кількості військових.
Ми, по-перше, вдячні їм за ту роботу, яку вони проводять по реабілітації медичної, психологічної з нашими військовими, з оборонцями Маріуполя. А по-друге, ми плануємо надалі масштабувати їхні надбання, бо в них дуже великий досвід в медичній психологічній реабілітації.
До клініки «Адоніс», яка є партнером проєкту «Серце Азовсталі», завітали представники Міністерства оборони, щоб підтримати морських піхотинців і дізнатися, як вони проходять реабілітацію.
Реабилитация проходит.
Реабілітація проходить дуже добре, тобто допомагають. По можливості роблять операції, добре годують, фізичні вправи реабілітологи допомагають робити. Психологічно допомагають, підтримка йде сильна.
Благодаря такой организации.
Завдяки такій організації, таким клінікам, які допомагають, з'являється патріотизм.
Серце Азовсталі стало точкою опори для тих, хто повернувся з полону. Кожен крок до відновлення – це спільна справа держави, медичної спільноти та громадських ініціатив. Саме така співпраця дає шанс на нове життя.